Невідомі у Києві облили невідомою речовиною та кинули у сміттєвий бак Тараса Чорновола, який кілька тижнів тому обізвав Аліну Михайлову, вдову Да Вінчі, під олігархічною шмарою. Ось так прилетіло Чорноволу за його довгий язик. Ось так прилетіло Чорноволу за неповагу до Да Вінчі і до Михайлової. Подивіться.
Люстрація! Що к чорту? Хватайте, хватайте! Беріть!
Ганьба! Ганьба!
Сволочі!
Туди його дав за сраку!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Так буде з кожним зрадником нашої держави! Слава Україні!